Ну що, давайте поговоримо про бан Тіктоку. Я знаю, що ви чекаєте від мене коментарі, як від тестувальниці Тіктоку. Хочете зазирнути всередину кухні, що ж там з співробітниками, що з доступом, чи буде TikTok надалі працювати, чи будуть офіси відкриті чи закриті, що кажуть всередині. Так що залишайтеся зі мною, ставте одразу вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. Він називається «Айтiшники в Америці». До речі, всім привіт! Мене звати Віка, і я працюю в компанії TikTok, в компанії ByteDance, якщо вірніше, 5 місяців. До цього я працювала в компанії Tesla більше 2 років, але був layoff, і через скорочення я шукала нову роботу, і ось знайшла TikTok, і зараз його хотіли забанити, і забанили. Давайте тепер спочатку, як все починалося. США, Верховний суд США підтвердив закон про те, що якщо 19-го, ну, рішення, якщо до 19 січня компанія ByteDance, це китайська компанія, не продасть TikTok американським інвесторам, ну, щоб ви знали, в компанії ByteDance просто багато різних продуктів, і CapCut, і TikTok, і інші. Тобто TikTok – це не один продукт, але, звісно ж, він такий більш такий популярний, і який, я думаю, що найбільш приносить доход. Тому ByteDance, звісно, не хоче продавати TikTok, а Верховний суд сказав, що якщо до 19 числа ви TikTok не продасте американським інвесторам, то тоді TikTok буде заборонено на території США 19 числа. І не вийшло домовитися в чинного президента, це ще Байден, не вийшло, я записую зараз 19 січня відео, не вийшло домовитися в наших CEO з Байденом, і наразі TikTok дійсно заборонено, і TikTok додаток не працює. Ще 18 числа вчора ввечері я вже заходила в TikTok і бачила, що цей застосунок недоступний. Ми, типа, читаєте більше чи закриваєте апку, але ви не можете навіть користуватися. Раніше були чутки про те, що не можна буде оновлювати, тобто в разі бану не можна буде оновлювати застосунок чи завантажувати його з App Store, наприклад, але користуватися, типу, ви зможете. Але наразі і користуватися також не можна цим застосунком. Тож з 18 на 19 число, зараз там за декілька годин, дуже багато поступало дзвінків 911 про те, що люди переживають і занепокоєні про те, що TikTok заборонено, дуже багато креаторів, які зараз втрачають кошти свої і так далі. Що з співробітниками?
З співробітниками наразі така ситуація, ну, це як під, ну, як сказати, таке питання, яке зараз не має 100% відповіді, інакше б ви не дивилися це відео. Тому я можу просто розказати про свої враження і то, що я думаю з приводу всього. Щодо співробітників, наразі всі співробітники в компанії працюють, ніхто не звільнений, ніхто не скорочен. А в нас є колеги, які цікавилися, чи варто нам приходити зараз в офіс, але очікується, що всі прийдуть в офіс і все буде гаразд. І дуже велике сподівання у співробітників, що прийде завтра до свого посту Трамп і все вирішить, як він сказав. Але завтра буде інаугурація, і вже сьогодні вранці, буквально 40 хвилин назад, TikTok почав відновлювати свою роботу. Я поки що не маю цьому пояснення, як так вийшло, що, не дивлячись на рішення Верховного суду, наразі зараз застосунок починає працювати. Наприклад, в мене є два телефони, в мене є два акаунти. Один з акаунтів вже працює, один акаунт мій основний, на жаль, поки що не працює. Тобто якийсь сюр. З приводу взагалі занепокоєння, чому дуже сильно переживають, наприклад, наші співробітники китайці. У нас, я так думаю, що може 90% співробітників китайці, і вони тут майже всі на H1B візі. Це, можна так сказати, як робоча віза. Тобто, якщо вони зараз будуть звільнені, їм треба буде в там якийсь невеликий термін, треба буде знайти іншу роботу, іншого роботодавця, який також проспонсорує цю візу. Якщо вони цього не знаходять роботодавця, вони просто вимушені бути покинути країну. Як ви знаєте, що в США це така країна дійсно можливості, і неважливо там, незважаючи на те, що в тебе, можна так сказати, робочий статус візи, китайці вже могли там купити собі, ну, тобто співробітники, не тільки китайці, а інші люди, які на цій візі, вони могли купити вже там, купити будинок в кредит, mortgage взяти, да, в них сім'ї тут влаштовані, облаштовані, діти ходять в школу і так далі. Ви ж розумієте, що якщо у вас нема роботи і ви не можете знайти роботу, а зараз ринок дійсно дуже складний, верніше, він потроху почав відтаювати, тобто почали там, наприклад, поступати якісь повідомлення від рекрутерів, але це тільки, ну, це все одно такі точкові, нема такого піку і буму, так що ти можеш з легкістю знайти собі роботу. Тому, а ще знайти тобто і ще не всі компанії, які готові надати цю робочу H1B візу, підтримати, проспонсорувати. Тому для більшості китайців, які знаходяться на цій візі тут, це дуже великий так стрес і питання того, де вони, це питання не роботи, а де їм жити. Тобто, якщо вони не знаходять роботу в там якісь невеликі терміни, їм треба просто буде поїхати назад собі додому, тому що вони тут будуть вже нелегалами.
Тому дійсно це дуже важке для них питання. Для нас, слава Богу, для нашої сім'ї це більш таке не таке стресове, тому що у нас є грін-карти, в цьому році ми їх отримали. Ми також, до речі, хто нас дивиться вперше, з чоловіком, з дитиною, з котом переїжджали у 2021 році по робочій візі чоловіка, і через 3 роки, трохи менше, ми отримали грін-карти. Тож я більш-менш спокійна. При цьому в TikTok мені дійсно дуже важко працювати, там дуже багато нюансів, це може я окремо таке відео запишу, і тому я не знала, наскільки мені буде, типа, чи я за бан, чи я проти. Я з одної сторони я хотіла, щоб це, може, сталося, тому що мені, типа, легше буде не їздити на роботу так далеко, бо я 4 години витрачаю. Але я розумію, що питання бану – це ж не тільки моє питання. Тобто, якщо мене щось не влаштовує, я можу просто поїхати, ну, перейти до іншої компанії і все. Тому все ж таки краще, щоб люди залишалися на своїх робочих місцях, але не мені це вирішувати. Щодо ситуації тепер скорочень і доступів. У нас є доступ до комп'ютерів, ми працюємо на проєктах. Дійсно, у нас дуже занепокоєне таке, знаєте, як от є на кухні всі збираються, всі там переговорюють, чи на курилках, мабуть, ну всі постійно обговорюють якісь такі моменти ключові, які відбуваються в компанії, так і у нас на кожній перерві, на кожному обіді постійно всі обговорюють цей бан, всі занепокоєні, всі стресують, ніхто вже не хоче так, от, знаєте, сильно працювати над проектами, тому що всі не знають, що далі робити. Тож, що ще розказати? Ну і ще я хотіла поділитися, що моя особиста думка, я думаю, що все ж таки, блін, хотіла так сказати, знаєте, типу, все ж таки заблокують TikTok, але це була моя думка вчора ввечері, сьогодні TikTok розблокували. Я реально не можу поки що собі пояснити, чому так сталося, тому що якби як можна було піти проти Верховного суду, і ще Трамп не інаугурований, тобто він ще не являється президентом, а він вже якось щось там вирішує. Ну, однозначно, це така складна політика, до якої у нас нема такого доступу, щоб ми там розказали вам, як все є. Ну і хотіла сказати, що ця ситуація вже трапляється не вперше в історії Тіктоку. Раніше TikTok також було заблоковано на території Індії. В Індії раніше в Мумбаї був великий офіс, багато співпрацівників, і В Індії взагалі TikTok застосунок був дуже популярний, 15 мільйонів користувачів. TikTok підтримав дуже багато різних їх мов. Але Індія також виявила занепокоєння, що TikTok збирає дані користувачів Індії і передає державі в Китаї. І саме через ці там звинувачення було заборонено TikTok, але співробітників також всіх звільнили. Тобто, насправді, наприклад, ось зараз у нас яка ситуація? Ось я зараз знаходжусь в США, я тестую не тільки застосунок, наприклад, який є в США. Я також тестую інші країни, там Філіппіни, В'єтнам, Малайзія, Ірланд, Ireland, Great Britain і так далі. Тобто я можу і надалі робити свою роботу і перевіряти функціонал для інших країн. Але питання таке, типу, наскільки буде вигідно зараз ByteDance тримати співробітників США, тому що у нас вважається, якщо порівнювати там з Китаєм, то у нас дуже високі зарплати. То не краще там найняти, наприклад, відкрити офіс там в якійсь європейській країні, наприклад, там в тій ж Польщі, або, може, в Україні, там наймати співробітників. Ну, хоча в Україні, думаю, навряд чи зараз хтось захоче відкривати. Я знаю, що там є такі моменти, що люди бояться через війну відкривати бізнес, але, коротше, зараз не про це, про те, що ми могли би і далі працювати. Так само і Індія, да, могла б далі, цей офіс міг би і далі працювати і перевіряти функціонал на інші країни. Але ні, Індія повністю закрила свій офіс Тіктоку. Так що я думаю, що якщо все ж таки бан станеться, то всі співробітники будуть також скорочені. Оце моя така тверда думка. Я думаю, що нема сенсу тримати нас і платити нам такі високі зарплати, якщо <clears throat> вони можуть просто перемістити цей офіс, якщо все ж таки бан відбудеться. До речі, з приводу американських інвесторів, коли ж понеслася тема, що треба купити TikTok, ну багато хто хотів, <laughs> верніше, багато хто казав про те, що о, давайте, може я куплю. Про це казав і Ілон Маск, про це казав і містер Біст. Хто не знає, це такий містер Біст, це дуже популярний блогер в США, та й не тільки, по всьому світові, тому що в нього 340 там з чимось мільйонів підписників, він дуже заможній. Я думаю, що чи він хайпанути хотів, чи що, але він також сказав, може, мені варто купити TikTok. Ілон Маск ж також хотів. Подивимося, як це все розрулиться. Ну, це дійсно цікаво. Мені цікаво бути, ну, тобто я не хвилююся, як я вже вам сказала, що я так в більш-меншій мірі в безпеці, тому що в мене є грін-карта. Роботу, ну так, це робота, треба буде знайти, значить, іншу роботу, якщо мене звільнять. Це важко, важко, можливо, можливо. Єдине, що Коротше, тут мені також доволі таки там стресово було працювати, тому що я 2 години добираюсь в одну сторону в офіс, тобто в день 4 години витрачаю, і треба 5 днів на тиждень ходити в офіс. Тому я не знаю, що для мене краще. Так що буду просто спостерігати і буду дотична до цієї такої історичної події, бо це як, ну, взагалі такий цікавий кейс насправді. І бути дотичним до цього також дуже цікаво. А якщо вам цікаво було зі мною і хочете продовження далі по якихось апдейтах, то, будь ласка, дайте знати, пишіть коментарі ваші, питайте, що вас цікавить. Може, дійсно, я на щось не відповіла вам, і вам буде цікаво дізнатися. І ставте вподобайку, вас дуже прошу. Підтримайте мене ось хоча б такою маленькою дією. Все. Дякую за перегляди і до нових зустрічей. Бувайте!